І знову до України. 6 тисяч філіжанок кави, звареної в одній велетенській турці, та найбільша арт-галерея у світі. Такими рекордами відкрили туристичний сезон у Кам'янці-Подільському. Головна площа древнього міста на один день перетворилася на величезну кав'ярню, та вернісаж просто неба. Бачили все на власні очі і наші кореспонденти.
Оці кафемолочки домашні в кожній сім'ї стояли, люди собі мололи каву на свою порцію і користувалися. Ця кавомолка вже більш промислова, вона використовувалася в кав'ярнях.
Кам'янчанин Олег Ващинський знає про каву все і має цілу колекцію турок. Саме йому спала на думку ідея приготувати ароматний напій у величезній турці. Майже півтораметрову джезву місцеві ковалі майстрували 3 місяці. Ще кілька днів готувалися.
Місто майже 3 дні мололо всі кав'ярні, всю каву мололи, щоб напоїти сьогодні всіх людей цією кавою. От. Ну, десь виходить у нас на 330 літрів, десь 6 тисяч порцій кави.
Доки варилась кава, влаштували майстер-класи з її приготування. До міста приїхали кавовари з Туреччини, адже саме звідти більше ніж 3 століття тому каву завезли до Кам'янця-Подільського.
Весь процесс готовим 5-7 минут.
Веєсель Атли розкриває секрети запашної кави, добре обсмажені кавові зерна та холодна вода, яка не містить хлору.
Коли кава закипить, треба обов'язково зібрати пінку в горнятко, інакше кава гірчитиме. Потім ще двічі довести напій до кипіння і тоненькою цівочкою залити ним уже зібрану пінку.
Найбільше поціновувачів кави біля велетенської турки. Не менша черга й поблизу 100-кілограмового торта.
Мы переселенцы из Севастополя, и нас так замечательно приняли в этом городе. Это совершенно потрясающее впечатление. Такой кавы я из такой турки <laughs> не пила ни разу.
З імпровізованої кав'ярні на вернісаж 4 тисячі дитячих малюнків розмістили від Замкового до Новопланівського моста, об'єднавши в такий спосіб західну частину міста зі східною. Таким чином наймолодші кам'янчани висловили бажання жити в єдиній державі. Альона Завора, Ольга Сергієва, Олександр Шурін, телеканал «Інтер».